Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, бажаємо здоров'я.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація цього ранку на тій ділянці фронту, де ви перебуваєте?
Ситуація лишається максимально напружена, ситуацію ускладнюють складні погодні побутові умови, але передусім, на жаль, ворог продовжує завдавати артилерійських ударів, обстрілів, веде активні переміщення живої сили, велика присутність ворожої піхоти, і ворог несе втрати, але, на жаль, вони активно використовують і міномети, і артилерію, і авіацію, бронетехніку для того, щоб обстрілювати передній край і тили. Тому використовують перевагу в кількості боєприпасів, кількості стволів, активно використовують безпілотні літальні апарати для ведення розвідки, свої ударні дрони для того, щоб пробувати завдавати якихось ударів. На щастя, це мало успішно, але, знову ж таки, активність ворога надзвичайно висока зберігається як сьогоднішня ніч, як вчора, як позавчора, як тиждень назад, так і, в принципі, останні кілька місяців на східному напрямку північніше Бахмуту.
Бахмутський напрямок зараз фігурує у зведеннях Генштабу як такий, на якому наступають саме росіяни. Скажіть, який вигляд мають штурми і яку тактику застосовують окупанти? Яку техніку використовують, зважаючи на погодні умови?
Ну, якщо говорити про техніку, ми маємо розуміти, що зараз передусім іде мова про логістику, і в умовах дощів, в умовах снігопадів, в умовах ледь плюсової температури, ледь мінусової температури, коли в більшості дороги можуть і підмерзати, і тут же там протягом однієї доби або там змінюватися в болотяну дорогу, то використовується в основному гусля, використовується в основному високопроходима техніка, тобто важка або така техніка, яка має підвищену проходимість, це по-перше. Яку розуміти, що це йде застосування артилерії, великої кількості боєприпасів, які вони, вочевидь, отримали від якихось своїх союзницьких диктаторських режимів. Ми всі чули, як півтора місяці назад були новини, як диктаторський режим Північної Кореї поставив мільйон снарядів. Очевидно, їх використовують, принаймні бійці сил оборони, зокрема наші побратими, наша бригада.
Четверта бригада не в рази, але помітно виросла. І ворог використовує тактику як і бронетехніки, комбіновує все ж таки тактику з якимись піхотними спробами просуватися. На щастя, вони отримують гарну відсіч застосуванням озброєння, яке у нас є, там від найбільших калібрів, закінчуючи відсіччю, яку дають хлопці з стрілковим озброєнням. І у ворога немає ні шансів, ні успіхів, навпаки, у них є зворотні успіхи у вигляді великих втрат.
Пане Володимире, одне уточнення, тому що переривався зв'язок. Ви сказали, що снаряди з Північної Кореї ви вже зустрічали, чи ваші побратими бачили?
Мені складно казати, тому що, знову ж таки, ми не бачили, не брали трофейні.
Ага.
Десь я бачив в засобах масової інформації, що брали навіть трофейні ці снаряди, але, ну, знову ж таки, це там треба уточнювати. Але в порівнянні з серпнем, з вереснем, відразу після цієї новини, як Північна Корея надала боєприпаси, кількість обстрілів, кількість застосування і мінометів, і артилерії ворога помітно виросла. Я не можу казати, що це в рази більше стало, але помітно виросло. Взагалі дуже мало тенденцій, коли в рази, але так чи інакше ворог може збільшувати там на деяку кількість, на інтенсивність ведення бойових дій день від дня. І, повторюсь, дуже сильно залежить погода, тому що погода впливає і на видимість, і на логістику.
Зрозуміло. Тоді, говорячи про поповнення запасів з боку окупантів, за тиждень, відповідно до даних Міноборони, окупаційні війська втратили на війні проти України 7 тисяч військових та сотні одиниць техніки і озброєння. На вашій ділянці фронту це якось відчувається?
Ну, можна казати, що навіть за сьогоднішню ніч ворог несе втрати на одній маленькій ділянці, де, повторюся, виконує задачі 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Ворог несе втрати щодня. Дуже вдало працюють наші розвідники, аеророзвідники, артрозвідники, які там щогодини, що там ледве не щохвилини виявляють ворожі цілі, по яким відпрацьовуємо озброєнням, яке є в наявності, різним озброєнням, від кулеметів, від автоматів, закінчуючи там мінометами, танками, артилерією різного калібру. І, відповідно, це несе для ворога втрати, тому що для нас є пріоритети раціонально використовувати боєприпаси, один постріл і має бути йти в ціль, розраховувати таким чином. Я, от, власне, як офіцер артилерії,
А як вони відновлюються?
Розуміє відповідально, що більше знищених орків.
Як швидко вони поповнюють свої резерви після втрат?
Так, у мене таке враження, що вони, в принципі, мають безкінечні резерви, тому що їхні оці от безкінечні групки, які ходять, вони несуть втрати, там когось евакуйовують, когось не евакуйовують, когось їхні там ці ваньки лежать і відпочивають там протягом кількох днів, якщо не тижнів. Це видно, це ми бачимо результати нашої роботи. Але відновлюються вони досить швидко, тому що на місце кожного вбитого орка стає там інший орк, тобто присутності в передній лінії менше не стає, на жаль.
В який спосіб вони прибирають тіла, які лишаються?
Ну, власне, коли є можливість, коли там обмежена видимість, вони намагаються, але доволі часто вони лишають тіла, але, знову ж таки, будь-яка евакуація – це обмежена логістика. І тут дуже вдало працюють наші спостерігачі, наші розвідники, оператори БПЛА, які, коли виявляють ціль, відповідно, наносимо ураження. І ми бачимо територію там в кілометр, 2, 3, 5, там, до 10, там, може більше навіть, я не хочу там уокремлювати, скажімо так, але бачимо і відпрацьовуємо ворога, тому що кожна ворожа ціль – це те, що варто знищувати, те, що потрібно знищувати для того, щоб вони якомога швидше прибиралися з нашої землі.
Дякуємо вам, спасибі за те, що долучилися.
Дякую.
Дякуємо за вашу службу. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж».